Вони все життя любили рідне місто Прип'ять і були віддані своїй роботі на Чорнобильській атомній електростанції. Проте два теплові вибухи і руйнування четвертого енергоблока визначили їхні долі. Тоді, 38 років тому, вони вступили у двобій із радіацією першими. Дехто отримав тяжкі ускладнення, а хтось удару атома витримати не зміг. 26 квітня в Борисполі вшанували пам'ять жертв Чорнобильської трагедії.
Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих жертв Чорнобильської трагедії. Христе Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо із безпочатковим Твоїм Отцем Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Прості люди, які стоять тут, і яких багатьох вже кого немає, боролися проти підступного ворога, якого вони називали мирним атомом. Простими руками, без всяких засобів захисту. Це була велика жертва, яку вчинили, щоб ми могли стояти тут. Але повірте, як говорить псалмопівець Давид, такі слова, що з Богом ми покажемо силу і Він знищить гнобителів наших. Ми завдяки людям, які стоять тут, і яких багатьох немає, за яких ми щойно молилися, перемогли той атом, зможемо перемогти видимого агресора, який зараз хоче і воює проти нас, і вийдемо переможцями.
Аби згадати про трагедію на ЧАЕС і поділитися спогадами тих часів, ліквідатори та переселенці з Чорнобиля зібралися в Бориспільському державному історичному музеї. Тут, на стінах виставкової зали, світлини покинутого міста Прип'ять, фото людей, які ліквідовували аварію та евакуйовувались із ураженої радіацією території. Своїми спогадами про події та наслідки катастрофи поділився колишній головний санітарний лікар Бориспільського району Андрій Веремій.
Коли до нас почали з'їжджатися так із Міжнародної асоціації МАГАТЕ, до нас прилітав доктор Гейтс. І він переодягався, їх переодягали цю групу, в аеропорту був так званий санітарно-карантинний пункт. І коли вже вони повернулися, То <clears throat> дружина, вона в мене була така бойова, так вона до його підійшла через переводчика, звісно, і каже: "Я до вас звертаюся не як спеціаліст, не як лікар, а як мати двох дітей. Що робить з дітьми?" Бо тоді ж говорили, що дітей же ж ніяк. І коли я своїх дітей вивіз за межі Київської області, а потім уранці був дзвонок у суботу і сказали, що якщо в понеділок твоїх дітей не буде в школі, не дай Бог, так ти попрощаєшся з партією. Ну, а з партією це ж все остальне, да. Так вона ж каже, як там буде з дітьми? Ну, так доктор Гейтс, тоді була така відповідь, ну, що таке Чорнобиль, Україна узнає через 30 лет. Ну, так і є, тому що таке вийшло, як такого джина випустили з бутилки, що це ж не дай Бог. Значить, на дев'ятий рік після подій на Чорнобильській атомній електростанції у нас же ж тоді медицина була, це все було обще, нас не ділили. То в нас у Київській області появилися перші в історії два випадки рака щитовідної залози у дітей 9-річного віку. Ну, це якось так проскочило, а потім пожалкували, що воно проскочило, і воно було стерто. Да.
Такі заходи організатори проводять у рамках фестивалю «Минають літа, залишається пам'ять» ще з 2019 року, говорить голова громадської організації «Діти Чорнобиля» Наталія Логачова.
Було багато думок, щоб люди збиралися на ці ну, якби, сумні дати 26 квітня і 14 грудня на День ліквідатора, і спілкувалися. Бо таке життя, воно плине швидко, багато вже в нас людей, яких немає, але їхні спогади залишаються. І тому вони зустрічаються раз в рік, говорять, співають, спогади свої відновлюють про той край, де жили. У нас дуже багато ж людей, які там жили, і ці спогади їхні, вони дуже цінні.
Ще довго після розповідей про спогади очевидці Чорнобильської трагедії роздивлялись пам'ятні світлини зі сльозами на очах. Прийти ж на виставку і побачити історичні фото у Бориспільський державний історичний музей можна до 28 квітня. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.